Друзі, зараз я вам за одну хвилину покажу різницю між ролетою з підіймаючим механізмом та фальш-шторою. Ось ми маємо штору день-ніч, яка має підіймаючий механізм. За рахунок того, що вона може повноцінно підійматися, виступ кріплень разом з валом більший, це десь в межах 5 см. Але тут ви маєте можливість підняти та опустити ролету на необхідний вам рівень. Якщо ж потрібно мінімізувати кут відкриття дверної стулки або дверей, або закрити глухі фрамуги, які зазвичай знаходяться зверху або знизу віконної конструкції, використовується фальш-штори. Фальш-штори не мають підіймаючого механізму, не мають валу, тому займають менше місця на вікні. Кріплення менше виступають, але їх функціонал обмежений. В даному випадку ми бачимо штору день-ніч, фальш-штору в положенні ніч, тобто за нею нічого не видно.